І так, поговоримо про енурез у жінок. Не з того ні з чого жінка починає впісюватись, да, незалежно від віку. Зазвичай це в дитинстві також є ця історія, просто вона дуже швидко забувається або, кажуть, переросте. Працюючи з клієнтами, ми знаходимо таку історію. Хтось із батьків посягав на стать дівчинки. Да? Тобто ти або конкурентка моя, мати їй каже, да, або я на тебе якось так косо дивлюсь, батько, да, підсвідомо каже, і все це видається за любов. Ми тебе любили, ми тебе там гарно до тебе ставились. Зазвичай такими симптомами в такій сім'ї є перегодовування дитини або вибір за неї одягу, не дають їй одіватись так, як вона хоче. І зазвичай це так, типу, як стара бабця. І от дівчинка виростає, в неї сексуальність піднімається, і доросла жінка знаходить партнера, якого дійсно хоче. І це закидує її в цю дитячу травму, де їй сказали, що твоя сексуальність належить нам, батькам, да, і тільки вона в тебе буде з'являтись, ми будемо якось на неї посягатись. І тут, да, хопочки, і починається цей енурез. Тобто це про сексуальність, а саме відсутність сепарації від батьків. Не знаю, чи потрібна, да, психоаналітична, да, така більш глибока роз'яснення, чому саме енурез, але якщо потрібно, пишіть під цим відео, і я розкажу цю схему більш глибоко, проте для пересічного користувача, який не психолог, воно може здатись трошечки дивним. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, пишіть під цим відео.